Петиція про інформування громади щодо планових обрізок дерев виникла на підставі того, що кожного дня практично ми помічаємо, що по місту в різних районах відбуваються обрізки дерев, і за нашими спостереженнями ці дерева не є аварійними, це здорові дерева, яких фактично зрізають практично всю крону. І це призводить до загибелі дерева або до того, що дерево стає аварійним. Дерево після такої обрізки радикальної дуже довго відновлюється, а в основному воно стає аварійним, в нього потрапляють різні шкідники, інфекції. В таких роботах задіюють автогідропідіймач, який, власне, використовують для того, щоб працювати на висоті. Вартість робіт з використанням автогідропідіймача автоматично зростає. Це за собою тягне багато питань, наскільки це взагалі прозора процедура і яка її доцільність. До цього ми хочемо, власне, привернути увагу. Ми дуже хочемо зберегти те, що на сьогодні є, і запобігти якимось необдуманим таким діям в майбутньому.